Чи 5-4, здається, виграних суди. І ці суди винесли рішення на користь правовласника, тобто мене.
Зараз, зважаючи на війну, цього року річниця, як ви з ним не працюєте разом.
10 років вже.
10 років.
Слава Богу.
2 місяці тому було. Ні, місяць тому було 10 років.
10 років пройшло, а суди продовжуються. З картки списуються усі гроші. Віталій Козловський розповідає, що Кондратюк забирає його військову зарплату. Водночас продюсер Ігор Кондратюк називає Козловського неуком та рецидивістом і залишає допис. Твою зарплату забирає виконавча служба НЕОК за те, що ти рецидивіст з порушень авторського права. Ти напиши допис про те, чому не віддав судові борги раніше, заявляє Кондратюк. Раніше Кондратюк заборонив Козловському виїжджати за кордон на 83 роки, тому що той не повертав повний борг. Сьогодні Козловський заявляє, що повернув мільйон гривень, але повинен ще виплатити колишньому продюсеру 2 мільйони.
У вас троє дітей. Де вони проживають, чим займаються, як допомагають ЗСУ зараз?
І далі у виконавчої служби, яка є в цій країні, вона не може відібрати у нього там квартиру, тому що у нього немає, вона не може відібрати машину, тому що у нього немає. Вирішили, що треба заборонити виїзд.
В зв'язку з війною щось змінилося взагалі? Був якийсь дзвінок? Чи Що?
Змінилося. Я нарешті зрозумів, що він супер недобросовісна людина. Про це завжди казав мені мій тато.
Історія. У нас є ще можливість подати ще 5 позовів. А що далі? Нирки Козловського комусь не потрібні? Вам потрібні нирки Козловського?
А я завжди вважав, що десь я, напевно, в чомусь винен перед ним. Все. От не хочу зараз підбирати слів.
Нагадаю, Віталій Козловський у 2012 році розірвав контракт і пішов від продюсера, але продовжив виконувати на концертах пісні, права на які належать Кондратюку. Наслідком стали судові позови за порушення авторських прав. Усі суди виграв Кондратюк. Тому зараз Козловський винен екс-продюсеру велику суму. Усі 10 років Козловський не повертав повний борг, бо каже, що не мав з чого. І сьогодні усю військову зарплату стягує виконавча служба.
Що якби я цю людину побачив би сьогодні, то в нас була би з ним зовсім інша би розмова. Тому що я на нього дивлюся як на...
Сьогодні Козловський зазначає, що вину у порушенні контракту він визнає, але не розуміє продюсера, який не хоче усі 10 років просто домовитись і порозумітися. Принаймні, я не раз був ініціатором пропозицій зустрітись, обговорити і знайти рішення. Від зустрічі Кондратюк категорично відмовлявся. Наслідок – судові позови проти мене за порушення авторських прав. Вже 1 мільйон гривень я сплатив, потім полетіли нові позови. Зараз маю сплатити ще 2 мільйони гривень. Сьогодні військова частина відраховує від мого грошового забезпечення зарплати відсоток на погашення виконавчих проваджень і на користь Кондратюка, і на штраф держбюджет. Проваджень декілька, тому після всіх відрахувань від зарплати лишається десь половина, яку я мав би отримувати. Але і цей залишок, потрапивши на мою карту, одразу блокується і списується виконавчою службою майже повністю. Усвідомлення Цього на передовій сприймається зовсім інакше, ніж у цивільному житті, бо велику кількість потреб ми з хлопцями закривали терміново самі, просто скидалися. У кого рідні на війні, мене зрозуміють. Мусив розвести руками і пояснювати ситуацію своїм, бо скидатись було вже нічим, пише Віталій Козловський.
Але розмова була б.
Була би.
Про що?
Хоча, якщо б, може, він тікав би від мене, як завжди. Це він робив всі ці 10 років.
Далі пише Козловський, що до Кондратюка звернулись з листом і проханням призупинити стягнення на час проходження військової служби. Відповідь була така, що перебування на службі не заважає продовжити стягнення. Ось і все. Я не збираюся жалітися, спекулювати статусом військового і говорити пафосні речі про те, що мені мають забути ці гроші. Співчуття мені не треба, бо історія не про це. Якщо суд постановив, що я їх маю сплатити, я буду сплачувати. Знаю, що моя ситуація не унікальна. Чимало військових стикаються з блокуванням карток і зняттям коштів. Були б справедливими зміни в законодавстві, які дозволяють не душити військових стягненнями на час війни, а тимчасово призупинити їх і продовжити вже після. Бо наскільки непосильно це поєднувати, зрозуміють лише ті, хто сам або чиї близькі служать. Нагадаю, Ігор Кондратюк не служить, адже йому вже виповнилося 60 років, і також в інтерв'ю для YouTube-каналу Rostyslove Production він заявляв, що його сини також не на передовій, тому що у них є певні проблеми зі здоров'ям. Однак його сини і сам Кондратюк займається волонтерством.
У вас троє дітей. Де вони проживають, чим займаються, як допомагають ЗСУ зараз?
Двоє хлопців живуть в Києві, працюють, знаходять роботу. Старший монтує зараз соціальні ролики якісь, де вони їх беруть, знімають, не знаю. Середній займається маркетингом в царині крипто, не крипто, блокчейна, організував фонд разом з однодумцями, там багато харків'ян в тому фонді, до речі.
Мгм. Мгм.
Так, донатять на ЗСУ, возять волонтерські якісь речі. Ну, не вони возять, але от їхній фонд. Там в тому фонді фігурує навіть, здається, мер Нью-Йорка. Ну, коротше, якась така у них дивна для мене.
Мгм.
А, да. Є такий, є у них сайт. Не пам'ятаю, як називається, але ну, на слуху у нас взагалі тільки там 3-4 фонди, да? О, є така історія. От таке. Вони обидва в четвертій хвилі мобілізації, так само, як і я, до речі. Ну,
А ви ще досі підпадаєте під мобілізацію?
Ну, диви, мені 60 років цьому виповнилось, але мені здається, що коли
Ну, ви вже не підпадаєте.
Не дай Бог буде погіршення ситуації на фронті і буде оголошено в Росії нарешті війну, яку вони і так ведуть. То я боюсь, що, ну не боюся, а всі підемо, а що робити? В тероборону ми тоді пішли в березні всі. Ну як, хто чим, у кого була зброя, той вважався теробороною, у кого не було, там допомагали десь патрулювати вулиці, такі пару днів, ну там не менше. Це ж було таке покликання, тому невідомо. У них обох там проблеми з здоров'ям через те, що дитинство провели за комп'ютерами, ну то таке. Молодша донька навчається в Америці, другий курс. Вона на золотою медаллю закінчила гімназію академію, вона навчається на Aerospace Engineering, тобто інженер космічних систем.
Який факультет? Ого.
Да, це для нашої сім'ї несподівано і ново, що називається, у нас нікого немає. Я вчився на астрономії 3 роки в університеті Шевченка, потім перейшов на загальну фізику, на оптику, вірніше. А вона...
Так, я читав цю біографію, це мене теж здивувало. Дружина вирішила залишитися в Україні?
Ні, ну у нас питання навіть не було. Ні, дивіться, вона там сама навчається, живе в гуртожитку, нам не треба виїжджати нікуди в цьому сенсі. До нас приходила війна сюди, в наші края, під Київ. Вона була з того боку Житомирської траси. В наш будинок трошки попало, вже трошки відремонтували. Живемо тут ну, ми живемо з червня, а з квітня жили ті мої родичі, які виїхали з Херсонщини.
Ага. Ви повернулися в той будинок зараз, правильно?
Вот. Да, ми в будинку живемо постійно. Ми 2 місяці жили у Львові з дружиною, ну, от поки тут не було електрики, поки, ну, близько танки були, ми вирішили, що краще ми вийдемо на всякий випадок.
Так.
Будинок то був з ним. Ну, якось по всякому.
Як звати вашу дружину і звідки вона?
Олександра, вона киянка в п'ятому поколінні. Вот.
Угу.